Багато хто вважає, що от такий от швидкий розпад, саме швидкий, достатньо несподіваний розпад Радянського Союзу внаслідок політичних реформ Горбачова і, ну, ті соціально-економічні ситуації, в які опинився Радянський Союз, це стало повною несподіванкою і для радянських еліт, і для противників Радянського Союзу. Хоча дехто, деякі, скажімо так, публіцисти скоріше, деякі науковці, вони казали, що рано чи пізно розпад Радянського Союзу відбудеться. Тобто потенційно очікували, що щось таке може статися, але точно спрогнозувати було неможливо. От так само і з Китаєм. Це такий велетень, але велетень, який накопичує внутрішні проблеми. І от ми тут згадували про вік лідерів, да, вік лідера теж одна з таких потенційних проблем, тому що невідомо, як це може спрацювати. Ми не знаємо ситуацію всередині китайських політичних еліт. Теж це може якось проявитися. Ну і от внутрішні соціальні економічні чинники. До речі, в Китаї теж там таке накопичення, там дисбаланси зараз. Із-за обмежень народжуваності, які були в Китаї, да, там виникли дуже сильні демографічні диспропорції між поколіннями, а це серйозна проблема, от яка в Європі зараз проявляється, в Японії, і Китай з цим теж стикається.
Да, падає.
Плюс там диспропорція зараз між чоловіками і жінками, ну і деякі інші чинники. Так що оце якраз приклад того, коли ми щось очікуємо, але що і як це станеться, ну, спрогнозувати точно неможливо.